Привіт, наші! Ви саме вчасно увімкнули свої телевізори, бо сьогодні на вас чекає незвичайний випуск. Нам пощастило поспілкуватися із неймовірно веселим, позитивним та непередбачуваним гуртом «Бандур Бенд». Не перемикайте, все найцікавіше на вас чекає просто зараз. Позитивні та драйвові. Гурт «Бандур Бенд» знову у Чернівцях. Їхня музика прийдеться до смаку усім меломанам, які цінують креатив та оригінальність у музиці. Які ж секрети ховає цей гурт, дізнаємося просто зараз. На сьогоднішній день в активі музикантів є один повноформатний одноіменний альбом, який побачив світ у 2014 році, а також безліч незабутніх виступів на фестивалях країни.
Це більше розважальна просвітницька діяльність, тому що у нас все намішано. Ми раніше називали свій музичний стиль як гон. Тобто це було перемішано все, там, починаючи від попси до дезу, ну, принаймні ми так вважали. Але згодом ми вирішили відмовитись від цього слова, від цього терміну, тому що гон почав проникати всередину колектива. Тобто гон почав відбуватися всюди, тобто не тільки навколо, він ще й почав відбуватися всередині колектива. Тому ми вирішили так відхреститись від цього слова, не називати вже свій так музичний стиль. І от нещодавно раптом мені в голову прийшла така назва нашого музичного стилю, така несовмістимость несовмістимого, це урбан фольк. Тобто це такий урбаністичний фольклор. Тобто, мені здається, те, що ми робимо, це оце вже осучаснення якихось народних пісень. Якось це і є, от, власне, той самий урбан фольк, де може бути намішано всього підряд, і в тому числі там якісь вірші Івана Франка, Тараса Шевченка або Василя Симоненка, які геть перероблені, перекручені і подані, знаєте, як нове блюдо таке, якийсь гамбургер таке або чізбургер, неймовірно, чимось напічканий.
Нестримні харків'яни розважали публіку новим музичним стилем урбан-фольк. Ось уже 10 років цей гурт тішить поціновувачів роко, хопо, фанко, фольку своєю унікальною творчістю.
В принципі, все починалося як ідея, як така була, то брати народні пісні і геть їх переробляти, осучаснювати, якби так як це народна пісня, вона мала якісь свої інтерпретації. Тобто, там, наприклад, на Сході це можна було почути якось одну там якусь інтерпретацію, якесь одне виконання цієї пісні, там вже там на Заході можна було почути трошки іншу. І ми теж вирішили їх так інтерпретувати.
Бандурбенд – одна із небагатьох українських музичних формацій, яка поєднує такі, на перший погляд, несумісні інструменти та стилі, як рок та етнічні мелодії. То чому ж гурт обрав саме такий напрямок творчої діяльності, розказав фронтмен гурту.
Якогось причудового вечора, коли це тільки все починалося, були дуже багато всіляких ідей, що, як починати якусь свою творчість, якусь ідею, з чого це все придумати. І ми вирішили, що якраз був період такого осучаснення, а ми вирішили, що а якщо би піти трошки навпаки, тобто осучаснювати, але через такі досить давні інструменти. Ну, баян – це зрозуміло, такий народний нормальний інструмент, а бандура, ну, наприклад, 10 років назад вона не була настільки популярна серед рок-виконавців, скажімо так. І я пам'ятаю, що ми сиділи в гуртожитку в кімнаті, прийшла дівчина Лена з бандурою, сіла і почала грати. Коли я почув перші ноти цього дивного інструменту, я просто не зрозумів, чому досі в українському році, ну, року, чи як це ще там сказати, я не знаю. Коротше, в українському рок-н-ролі не виконують і досі нема цього інструменту.
На подив фанатів, більшість учасників бенду – актори за освітою. Але жага до створення саме музичного гурту все ж виявилася сильнішою.
Актори – це взагалі такі люди ненаситні. В них дуже багато амбіцій в акторів. Ну, якщо ми розбираємо таку класику актора. Він такий досить амбіціозний, дуже багато чого хоче і дуже чого хоче вміти. От це акторське єство, воно просто так трошки випирає наружу і хочеться робити не тільки, ну, шукати себе в акторській майстерності, а й в артистичній. Тобто артист – це, в принципі, якби не тільки театр, це, в принципі, і музика, і вокал, і так далі. І якби, ну, якщо ти актор з якимись музичними здібностями, вмієш тримати гітару в руках, і ще тобі щось там, якісь думки музичні приходять до голови, то чому би не взяти і не зробити якийсь дуже цікавий матеріал?
Попри всі свої успіхи, гурт не зупиняється на досягнутому і вже будує надзвичайні плани на майбутнє. Як та чим музиканти вирішили підкорити всесвіт, дізнайтеся просто зараз.
Та у нас в планах взагалі міжгалактичний марсіанський концерт, насправді. От. Ну, не знаємо, чи доживемо до цих років. Ну, хоча он Rolling Stones досі живі, Мік Джаггер рулить просто неймовірно. Можливо, у нас теж все попереду, але ми Тільки за всесвітній тур.
Кожна пісня колективу спокута іронією, позитивним настроєм і професійно драйвовим виконанням. Щирі емоції, якими донесхочу насичена творчість музикантів, б'ють фонтаном на живих виступах, створюючи теплу і затишну домашню атмосферу. Бандур-бенд – справжні патріоти і поціновувачі майже всього українського, що неабияк допомагає їм розфарбовувати всю творчість у все нові й нові барви. Це саме той колектив, який під час концертів віддає все слухачам – настрій, драйв і в цьому випадку патріотизм. Дивіться наше ньюз і будьте в курсі всіх новин. Па-па!